Люди, які боролися за зміни у державі, досі їх не відчули. Жителі країни домагалися люстрації вищих чиновників, а вона так і не відбулась на належному рівні. Українці обурені такою поведінкою влади, адже все, за що боровся Майдан, і досі не реалізовано. Знімальна група новин твого регіону вирішила запитати житомирян, якими б методами вони боролися з корупцією в Україні.
Скажіть, будь ласка, якими методами можна побороти корупцію в Україні? Як ви вважаєте?
Как какими? Закон соблюдать. Есть закон один для всех, чтобы он был, и тогда будет все нормально. Надо систему менять, а не людей менять. Тогда будет все нормально.
Думаю, має бути контроль громади за владою, але так як у нас було до цього, то все зводилося до якоїсь такої бутафорської боротьби. Мені здається, тільки тоді, коли громадянське суспільство відчує свої права, можна буде говорити про боротьбу з корупцією.
Очень легко, так как делал Гитлер. Только таким жестким методом. Один раз, но на всю оставшуюся жизнь. Немцы. Вот не будем далеко ходить. Взять Германию. Фактически э, воровства у них отсутствует. И из-за жестких законов. То есть каждый немец знает. Но там и еще э, моральные устои намного выше. Там у, у них истина выше, выше всего. Нам это...
У нас це буде дуже важко. Я так думаю. Наші люди звикли до цього, розумієте? Я навіть не представляю. Треба дуже розумний лідер, щоб... І це все треба робити з верхів.
Треба бороти. А куди дівати? А яким методом? Це вже хай другі люди вирішують це питання. Я за те, щоб ліквідувати корупцію.
Это, наверное, начинать нужно с самого верха. Нужно менять законы, все менять нужно, чтобы законы были одинаковы для всех. И для нас, и для вышестоящих людей.
Владу поменять, потому что раз за разом одни и те же коррупционеры.
Не давать им даже, как вам сказать, повода для того, чтобы, ну, рассчитаться там деньгами или еще каким-нибудь средством. Просто-напросто. Если никто не будет платить, то и никто не будет давать, то коррупции у нас не будет.
Сменить правительство к чертовой матери.
Не брать. Пусть они не берут, а мы давать не будем. Мы не давали, но они брали.
Самый удачный метод – это финансы. Наказываешь финансирование, сразу все по карману бьет, человек начинает реагировать.
Потрібно прийняти закон про корупцію, зняти недоторканність депутатів. Якщо буде порушення в чиновників високого рангу, потрібно Не давати роботи п'ять років керівнику.
Я за самодержавие, за монархию. Вот такой человек все поборет, а остальное ничего не будет.
Все сверху. А это что подачки там, с- м, да, конечно, что от людей тоже много зависит, не надо давать. Но в основном это надо сверху. Они должны разыскать коррупцию, а они знают все коррупционные схемы и, естественно, вс- все вопросы решаются оттуда.
Чесністю і працею. Працювати треба всім добросовісно, фахово, і все буде добре у нас. Я в це вірю.
Вікторія Кос, Сергій Омельчук, студія Ц-Т В, телеканал С К.